Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч Шахтаря у Лізі Чемпіонів і нового тренера, перенесений матч чемпіонату України та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу Шахтаря у Лізі Чемпіонів, де гірники, на жаль, програли Барселоні з рахунком 2-1. Після подвійної заміни тренера, спочатку з Ван Леувена на Серну, а після цього з Серни на Пушича, було прекрасно зрозуміло, що Шахтар буде повертатися до зразка минулорічного сезону, тобто будуть грати проти таких команд, як Барселона, від захисту. І це цілком правильне та логічне рішення для нинішнього Шахтаря, який не може грати проти Барселони у позиційну атаку. Ми ж прекрасно бачили, що сталося з гірниками, коли вони грали проти Порту, і були просто неймовірні розриви між лініями, і ось ці 4 голи, все це через те, що Шахтар грав досить розкуто. Що стосується цього матчу, то було таке враження, що головне завдання Шахтаря на цей матч було не програти з великим рахунком. І, як бачимо, це вдалося, програли з мінімальним рахунком 2-1. Хоча, якщо дивитися на перший тайм, то були усі посилання на те, що Барселона може виграти цей матч дуже з великим рахунком, тому що у гірників нічого не виходило, переходячи з оборони в атаку, но в Барселону була просто купа моментів, і якби не Різник, то Шахтар би пропустив набагато більше м'ячів. До речі, гірникам треба вже шукати нового голкіпера, тому що якщо Різник буде продовжувати так грати, то за нього, як і за Трубіна, можна отримати великі кошти. Хоча в цілому, якщо казати про перший тайм, про другий, то гірникам дуже щастило у цьому матчі. Взагалі, Шахтарю щастило і в минулих матчах з Антверпеном. Це везіння їм дуже допомагає в Єврокубках, тому що ми ж бачили, скільки було моментів у Барселони, скільки вони потрапляли в офсайди, потрапляли у каркас воріт, і те, що Шахтар забив один єдиний момент у цьому матчі, це також везіння. До речі, що показав другий тайм, що якщо б Шахтар минулорічного сезону грав з такими командами, як Барселона, Порту та Антверпен цього сезону, то в них було б всі шанси посісти друге місце. Незважаючи на те, що у другому таймі Барселона створювала достатньо моментів, вона у той самий час дозволила гірникам створити також багато моментів. І якщо б Степаненко краще зіграв у карному майданчику або ще якісь моменти, то гірники б могли зрівняти. Так, звичайно, в Барселони було набагато більш моментів, але те, що таке могло бути, це факт. Що стосується кадрів сьогоднішнього матчу, то хотілося б відмітити Невертона, який непогано підсилив гру у другому таймі. Взагалі, згадуючи, як він грав при Ван Леувені, то нідерландський фахівець його майже не випускав, І було враження, що керівництво гірників не задоволено тим, що він не випускає гравців, яких вони придбали. Ну а після того, як Ван Леувена звільнили, ми бачили, що Невертон грав проти ЛНЗ, ну а зараз вже грав проти Барселони і показав, що він дуже талановитий. Але кого варто відмітити у цьому матчі, так це Георгія Судакова. І не тому, що він забив єдиний м'яч за Шахтар у цьому матчі, а тому, що він просто виконує неймовірний обсяг роботи. Мені дуже подобається, як він рухається по полю, як він може опускатися до центру захисту і після цього просуватися між лініями та розганяти атаки. Це дуже допомагало Шахтарю, щоб у другому таймі створювати моменти. При тому, що у нього є всі здібності, щоб бути ще кращим гравцем, в нього є швидкість, в нього є дриблінг, в нього є класний пас і він вміє бити по воротам. Також, напевно, треба додати трішки слів про нового головного тренера Маріно Пушича, який нещодавно приєднався до Шахтаря. Звичайно, що аналізувати його ось це керівництво Шахтаря після 24 годин немає сенсу, але трошки поговорити про нього варто. За інформацією нідерландських ЗМІ, Феєнорд не хотів відпускати Пушича до Шахтаря. Клуб із Роттердама розглядав покращення умов по контракту для боснійського тренеру, але коли зрозумів, що той хоче очолити клуб з Ліги Чемпіонів, то не став перешкоджати цьому переходу. За неофіційними даними йдеться про суму 1 мільйон 250 тисяч євро. Також, за даними Футболзон, Пушич не був першим вибором для Шахтаря. Спочатку гірники виявляли інтерес до 39-річного Яна Серксма, який тренує дубль АЗ. Однак цей наставник не погодився перейти у Шахтар через війну, що й змусило гірників звернутися вже до варіанту із Пушичем. Тобто тепер зрозуміло, в якому напрямку керівництво Шахтаря шукало нового тренера. Якщо подивитися на цього Яна Серксма, то він тренував дубль АЗ, а цей помічник головного тренера Феєнорда. Тобто сенс в тому, щоб запросити якогось талановитого тренера, але щоб він погодився. Бо ми ж прекрасно чули новини про Тудора, про ще якихось Оскара Гарсію, і ми прекрасно розуміємо, що такі тренери з таким досвідом точно не захочуть поїхати до України. До того ж, такі варіанти, як асистент або тренер дублю, вони не будуть ставити умови, щоб тренувати цей клуб. Тому що тренувати клуб, який грає у Лізі Чемпіонів, вже для них дуже престижно. А так, інші тренери б вимагали якихось трансферів, щоб гірники для них купили якихось там особливих гравців, і тоді вони вже будуть виконувати завдання. Ну а що стосується Пушича, то є таке відчуття, що після того, як Феєнорд виграв у Шахтаря з рахунком 7-1, то гірники вирішили запросити помічника цього тренера, щоб, можливо, так само грати, як і Феєнорд.
До речі, продовжуючи тему головного тренера Шахтаря, було дуже цікаво почути коментар від Георгія Судакова про зміну наставника. Емоції від нового тренера позитивні, всі були вражені, це хороша і позитивна людина. За тими ідеями, які він дав нам за 15 хвилин, ми зрозуміли його стиль футболу. За 15 хвилин зрозуміли більше, ніж за 3 місяці до цього. Сподіваюся, що в нас попереду дуже гарний шлях. І це дуже такий великий камінь у бік Ван Леувена, і тепер ми прекрасно розуміємо, наскільки великий був конфлікт між гравцями та тренером у команді, що вони його настільки не розуміли, що зараз Судаков таке каже, бо навряд чи це було сплановано. Тому що коли команду залишив Йовічевич, то гравці Шахтаря постійно дуже позитивно відгукувалися про цього тренера. До речі, що стосується Георгія Судакова, який провів дуже класний матч проти Барселони, то про нього вже додав пост Фабріціо Романо, який рік тому постійно щось писав про Мудрика, і після цього його продали до Челсі за великі кошти. У своєму дописі в Твіттері, зараз це вже мережа X, він написав, що ним цікавляться багато європейських клубів, у тому числі Ювентус. І те, що Судаков дуже талановитий гравець, це 100% факт, бо всі ми бачили його матчі за збірну України, зараз бачимо за Шахтар, а тому не дивно, що гірники за нього можуть виручити дуже високу суму. Ну а зараз, після того, як його буде рекламувати Фабріціо Романо, то не здивуюсь, якщо він зможе повторити рекорд Мудрика. До речі, напишіть в коментарях, в якому чемпіонаті ви хотіли б побачити Георгія Судакова і чому. Вчора у Полтаві відбувся перенесений матч першого туру чемпіонату України, де Дніпро-1 переміг Ворсклу з рахунком 3-2. Не дивлячись на велику кількість голів у цьому матчі, Дніпро-1 повністю програв полтавчан у цьому поєдинку. Це видно по тій кількості моментів, які були у дніпрян, по тій кількості ударів, які вони зробили. Ну і також, що ще додає впевненість, це п'ята перемога поспіль, но в минулому турі вони здолали київське «Динамо». Ворскла, звичайно, теж серйозно допомогла дніпрянам у цій перемозі, тому що можна подивитися на перший гол, де дуже жахливо помилився Корнієнко, після якого і був відкритий рахунок у цьому матчі. Ну а в другому пропущеному голі полтавчан також був винен Корнієнко. Взагалі видно, як команда Максимова розквітає в усіх лініях, і у вчорашньому матчі це було видно по нападникам, тому що забив і Філіпов, і Гуцуляк. Тому що багато було розмов, що після того, як команду залишив Артем Довбик, у дніпрян просто немає нападника і треба шукати когось нового або залучати когось з молоді, наприклад, Ківінду, хоча він зараз має дуже погану форму у молодіжному складі.
Але, як бачимо, прийшов до команди Юрій Максимов, і ми вже бачимо, що в команді є два цікавих нападники. У підсумку ця перемога підняла Дніпро-1 вже на четверте місце, і також, що важливо, в них залишається ще одна запасна гра. Але якщо подивитися на те, з ким дніпряни будуть грати у цьому колі, то там залишаються дуже відповідальні матчі. Наступний поєдинок буде проти Кривбасу, також вони гратимуть проти Руху, Шахтаря та Чорноморця. Тобто в цих матчах ми приблизно і зрозуміємо, на що здатна команда Юрія Максимова та на що вона може розраховувати у цьому сезоні. Тому що дніпряни можуть виграти усі матчі, і тоді можна казати, що Дніпро-1 знову претендує на чемпіонство, або виграють половину матчів, і тоді казати, що вони там претендують десь на топ-4. Головний тренер «Динамо Загреб» Сергій Якірович не розраховує на українця Богдана Михайличенко та відправив його до юніорського складу. Як повідомляє «Футбол 24», з цієї причини 26-річний захисник уже взимку може змінити клуб. За інформацією джерела, Михайличенком цікавиться бельгійський Вестерло, за який виступає Сергій Сидорчук. Якщо «Динамо Загреб» відпустить захисника безкоштовно, йому готові надати притулок та практику до кінця сезону. А за умови, якщо Вестерло не вилетить, Михайличенко може запропонувати продовжити угоду. Михайличенко влітку перейшов в «Динамо». За цей час він провів 8 матчів та віддав 2 асисти. Київська «Динамо» ризикувала втратити дуже талановитого тренера, який працює у структурі клубу. Як стало відомо «Футбол 24», тренер білосиніх відмовив європейському клубу. Мова йде про коуча «Динамо Ю-19» Ігоря Костюка, якого хотіла бачити у себе Дунайська Стреда. Словаків вразила робота 48-річного фахівця з молоддю киян, а ДАК якраз зараз робить ставку на своїх вихованців. Пропозиція була у 2022 році, проте Костюк відмовив, бо сподівається на шанс у першій команді «Динамо». Нагадаю, що «Динамо» зараз йде на другій сходинці в чемпіонаті Ю-19, поступаючись двома очками Шахтарю. І якщо казати про перспективи очолення Ігоря Костюка головної команди «Динамо», то, як на мене, це виглядає дуже перспективно. В цьому сезоні можна подивитися на такий клуб, як «Рух Львів», який очолив Пономарьов. А він раніше працював з молодіжним складом львівської команди, і ми бачили, що разом зі своєю молоддю він дійшов до 1/8 юнацької ліги чемпіонів. Ну а зараз ми бачимо, як він вдало керує командою у чемпіонаті України. Так само, як Костюк, він прекрасно знає можливості молодих вихованців і, можливо, це саме той тренер, який може зараз «Динамо» витягнути з кризи. До того ж, це той фахівець, який не буде вимагати багатьох трансферів, тому що, знову ж таки, він буде користуватись молодими гравцями. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!